Любі мої підписники, вітаю вас. Це я, Лариса Бергман. А це наш салон і тканини, які я хочу вам представити. Я сьогодні хочу показати вам лляні тканини, які ми маємо в наявності. Такий льон з принтованими квітами. Цей льон напівпрозорий коричневий. Він універсальний, його можна повісити і замість штори, і замість тюля. Такий самий є і в сірому кольорі. Так, є такий льон і під натуральний колір, і до нього компаньйон іде. Отакий стравлений класичним малюнком. Такий класичний пісочний, дуже цікавий, він такий м'якенький, теж напівпрозорий, можна його самостійно використовувати замість штори, замість тюля. Такі два класичних в оливковому і в бордовому кольорах. Це бавовняна тканина з добавкою поліестра. Отакий є брутальний мішковина, це для молодих людей в кімнату сучасний. І такий дуже красивий, трьохметровий, він іде широкий, італійський льон з принтованим малюнком, з квітами такими яскравими. Такий ще жакардовий в натуральних кольорах, світлий беж. Жакардові квіти на сірому фоні. І такий напівпрозорий сірий. Запрошуємо вас до нас в салон, який знаходиться місто Ірпінь, вулиця Ольги Кобилянської, 1В, дроб 21.